Катерина Першенко мешкає у багатоповерхівці по вулиці Ковпака. Гарячу воду та тепло у цьому мікрорайоні постачає котельня північного промвузла.
Гаряча вода два роки назад була. Два роки назад. Уже два роки, як зробили ремонт у ванні, і води гарячої не було.
Каждый рік тут такие проблемы с отоплением, с горячей водой. У людей э, некоторых отсутствует горячая вода больше года. И сколько не обращались, сколько не это, выполняются работы, выполняются работы, и все, дальше воно нікуди не йде.
У Сумах мешканцям багатоповерхівок тепло та гарячу воду постачають два основних підприємства – ТОВ «Сумитеплоенерго», яке орендує у громади комплекс Сумської ТЕЦ, а також ТОВ ка пе пе ве, що оперує власною котельнею північного промислового вузла. Кілька років поспіль котельня розпочинає опалювальний сезон у третині міста з запізненням. Гарячої води у мешканців у зоні їх обслуговування немає і нині. Влітку до початку опалювального сезону гарячу воду цим мешканцям подавала Сумитеплоенерго.
Відсутні договірні відносини із товариством з обмеженою відповідальністю котельня північно-промислового вузла.
Нині, пояснює начальниця відділу департаменту інфраструктури, немає договорів між цими двома організаціями.
А саме для того, щоб мати технічну можливість Сумитеплоенерго, а точніше юридичну можливість постачати гарячу воду, необхідний договір із ТОВ ка пе пе ве на постачання теплової енергії для обігріву холодної води. На даний час цього договору немає.
Директор ТОВ ка пе пе ве Олександр Резнік відмовився коментувати ситуацію Суспільному.
Пане Олександре, добрий день. Це Андрій Крамченков, Суспільне Суми.
Слушаю вас.
Робимо матеріал про те, чому немає гарячої води в зоні обслуговування котельні північного промислового вузла. Хочемо мати ваш коментар на цю тему.
Я просто не, не, не буду давати вам коментар.
Ви відмовляєтеся від коментаря?
Да, відмовляюсь.
На наш письмовий запит ТОВ ка пе пе ве прислало лист із посиланням на відеокоментар Олександра Резніка іншому виданню.
Насправді сама генерація теплової енергії для гарячої води є збитковим бізнесом. Останні два роки загальна сума збитків сягала дванадцяти мільйонів за один опалювальний період.
Директор Сумитеплоенерго Дмитро Васюнін від відеокоментаря відмовився, пославшись на воєнний стан, але телефоном повідомив.
По гарячій воді до кінця тижня вона буде. Надавачем послуг буде кінцевим Суми Теплоенерго. Ми будемо виконавцем послуг з постачання гарячої води по території обслуговування ка пе пе ве.
Андрій Крамченков, Діана Крахматова, Віталій Педенко та Євген Абрасімов. Суспільне новини, Суми.